Привіт, мої маленькі друзі! Рада вас бачити на каналі Казкова скарбниця. І з вами я, Фея Казок. Сьогодні будемо читати надзвичайно цікаву казочку про те, чия шубка найкраща, казочку про чарівне люстерко та про хмарку і сонце. Казочка «Чия шубка найкраща». Якось навесні, коли звірі скидають свої зимові шубки, руда бешкетниця лисиця запропонувала всім обмінятися одягом. Тобто брати літню одежу тих, кого схочеш. І тут почалося. Вовк одяг шубу борсука, щоб до вівчарні підібратися. Бобер єнота, вона гарна, смугаста, олень вовка, щоб усі боялися, а зайчик взяв літню шубу лисиці. В неї хутро красиве, а хвіст який. Не те, що в зайчика. Одягнув, а вона на нього завелика. Та що вже робити? Вдягнувся і пішов до сусіда хом'яка похвалитися. Шуба лисяча довга, у лапах плутається, заважає йти. Тільки заєць крок зробить і падає, робить ще один і знову падає. А тут ще більша прикрість. Побачив хом'як, що до нього лисиця підкрадається. То падає, то знову підповзає. Покликав друзів, і тільки лисиця доповзла, як стрибне на неї. Ти чого, руда, біля моєї нори забула? Ану, геть звідси. Аж бачить, а це заєць у шубі лисиці. От так новина. І вирішив тоді зайчик назад перевдягнутись. А скоро й інші звірі стали перевдягатися. Невигідно в чужих шубах. Бобер у єнотовій шубі ледь не втопився, бо вона намокла і стала дуже важкою.
Олень у вовчій шубі не зміг з друзяками зустрітися, які паслися на сусідньому лузі. Він до них, а вони подумали, що то вовк. Та ще й з рогами, і як дременуть від нього. Кріт так замастив шубку білочки, що вони з тих пір навіть не розмовляють одне з одним. Намучилися звірі з чужими шубами й зрозуміли, що своя шубка вона завжди і тепліша, і корисніша, а тому найкраща у цілому світі. Казка про чарівне люстерко. В одній далекій країні, куди рідко навідувалося сонечко, чарівник світла подарував двом братикам-близнюкам чарівне люстерко. Ось вам, любі мої, люстерко, говорив він. Воно чарівне, бережіть його. Це люстерко вміло пускати сонячних зайчиків. Усім мешканцям тієї країни здавалося, що дні стали більш сонячними та довшими. З часом усі звикли до сонячних зайчиків та щодня раділи їм. Одного разу братики почали суперечку. Це моє люстерко, говорив один. Ні, моє, не поступався інший. Вони так ділили та смикали чарівне люстерко, що ненароком упустили його. Розлетілися друзки від люстерка на всі боки і раптом зникли. Заплакали брати, бо зрозуміли, що накоїли. Сумно стало усім без сонячних зайчиків. І вирішили брати піти на пошуки чарівника. Довго ходили вони різними стежками й одного разу натрапили на будиночок чарівника світла. Подаруйте нам, будь ласка, ще одне люстерко, просили вони чарівника. Та той похитав головою і відповів: Я подарую вам нове люстерко тільки тоді, коли ви навчитеся ділитися. Засмутилися братики-близнюки, та й нічого було робити. Довелося їм змінюватися на краще. Невдовзі до них у гості завітав чарівник світла.
Бачу, що ви стали зовсім іншими, добрими, чемними хлопчаками та навчилися ділитися. Ось вам нове люстерко, та дивіться, бережіть його. Відтоді братики-близнюки щодня звеселяють усіх сонячними зайчиками. І ще одна казочка, мої маленькі друзі, про хмарку і сонце. Одного дня високо-високо в небі народилась маленька біла хмарка. Вона була такою пухнастою і милою, що більше нагадувала ягнятко, ніж своїх могутніх родичів. Якось, мандруючи небом, маленька хмарка зустріла велике ясне сонце. Яка гарна хмарка! Приязно привіталось сонце. Як тебе звати? Поки що всі називають мене маленьким пухнастим ягнятком. Але я дуже мрію вирости і стати сильною грозовою хмарою. Молодець, Хмаринко, твоя мрія обов'язково здійсниться. Якщо ти всім серцем прагнеш чогось, то воно неодмінно відбудеться. А чому ти так радієш? Здивувалась Хмарка. Коли ми виростаємо, то закриваємо собою небо, і ти не можеш світити і гріти землю. Сонце щиро засміялось та заграло яскравими промінцями. Якби не було дощу, рослини не могли б рости, а тварини не мали б що пити. Для кого мені тоді світити? Пояснило сонечко. А люди, вони завжди тобі раді, нагадала маленька хмаринка. Вони щиро радіють сонцю тільки після ясного, рясного дощу, відповідала сонечко. Маленька хмарка попрощалась із сонцем і попливла далі по небу. Вона швидко росла і набиралась сил. І через деякий час сонце побачило, що до нього наближається велика грозова хмара, яка щедро поливає землю дощем. Воно впізнало в ній пухнасте ягнятко і радісно посміхнулось.
Адже після зливи сонце завжди світить яскравіше, а в теплий день прохолодний дощик радує свіжістю. Хто дослухав казочки до кінця, той молодець без кінця. Дякую за вподобайки, підписку на канал та до нових зустрічей, мої маленькі друзі!